І як вам така красотунечка? Дивіться. Опа. Бачите, яка краса тут всередині? З морквяним листячком. Вишневий сироп. Помідорки так називаються. Гляньте, яка краса. Ой. Аж, слухайте, радуюся сама, що таке гарненьке вийшло. Я торік закривала по таких рецептах. Просто для проби. Ну, дуже було смачно. І зараз повторяюсь. Всім гарних таких закаточок, всім миру, всім здоров'я, всім всього самого найкращого. О, ще раз покажу вам. О, бачите? Краса. Пока-пока. До слідуючого відео. Дякую вам за підписки, за лайки, за коментарі. Щиро вдячна.